Доброго вечора, хлопчики і дівчатка, найкращі підписники і підписниці цього каналу, глядачі. У нас вчора презентували розробники календар на жовтень новий, а сьогодні я його вже переклала. І подумала, що можна швиденько зробити огляд. Отже, що у нас із цікавого, підемо по тижнях. Отже, перший тиждень, тобто сьогоднішній. А, сьогодні в нас закінчується виклик артефактів. Знову їх викликати ми будемо десятого, одинадцятого та дванадцятого жовтня, а також двадцять сьомого та двадцять восьмого жовтня. Ви можете до цих дат гарно потусити в шахтах і назбирати ще монеток на виклики, і викликати щось класне. До речі, я на стрімі на минулому, на вихідних, понила про те, що мені не випадають жовті артефакти, і за п'ять років гри в мене їх було всього два. І вгадайте, що? Я за одну крутку витягла п'ятизірковий артефакт Лука Аполлона. Можете мене привітати в коментарях. А, їдемо далі. <clears throat> Отже, зараз у нас триває виклик четвертого сезону Рев старшого дракона. Є там дуже прикольні герої. Закінчиться він завтра, першого жовтня. А також триває е, квест Дорогоцінна жила, який закінчиться другого жовтня. І тоді ж другого жовтня в нас стартує таємниця Лемурії і щедроти Одіна. Одін буде за номером два по черговості. І треба буде використовувати спорядження, яке ми готували. Спорядження і отримувати героїв, а також бити героїв в рейдах. Другий тиждень, який починається шостого жовтня, знаменується прильотом міфічного титана. Титан буде червоний. У нас є кілька вільних місць. Ми е, входимо у топ сто, тобто, е, якщо ви зайдете до нас на міфа, якщо, звичайно, у вас е, сумарно ви зможете завдати до двох лямів шкоди, від двох лямів шкоди, то отримаєте гарний лут. А, тож пишіть, домовимось.
Також у понеділок, шостого жовтня, у нас буде дарунок Вальгали. Можна буде гарно нафармити всякого розхідного матеріалу, ефемерних сердечок, військ, героїв для тренування, для прокачки, <clears throat> новобранців для того, щоб запускати полігони. Ну і взагалі отримати яку-небудь цікаву аватарку, якщо хтось коли їх колекціонує. восьмого жовтня ми маємо квест «Часова вежа» з новеньким жовтеньким героєм. А сьомого стартує Геловінський карнавал. Також там будуть прикольні герої. Із останніх, наприклад, яких би я б собі хотіла, ось така ось тьотя, відьма Агнес. Ось цей зубатий орлок теж прикольний, Носферату, вампірчик такий цікавий, гарно, гарно б'є, я б від нього не відмовилась, хоч в мене досить непогані червоні герої. З цікавих там ще є такий синенький хіл. Я його витягла навіть була, але, в принципі, він у мене юзається дуже рідко. Тому що, наприклад, Ноденс з п'ятого сезону, він мені цікавіший за цього синенького. Їдемо далі до наступного тижня. З тринадцятого жовтня у нас стартують стародавні олімпійці, там теж є класні герої. сімнадцятого п'ятий сезон «Фантастичні пейзажі», який закінчиться двадцятого. І шістнадцятого у нас знову будуть щедроти Одіна. І мають вони бути за номером три, якщо я правильно порахувала. Тобто на а, тренування героїв іншими героями. Коротше, вам треба буде з'їсти як побільше героїв і отримати як побільше героїв. Ще цей тиждень цікавий тим, що повертається виклик «Душа зброї». А, наскільки ми пам'ятаємо, там квесту ніякого не буде, просто буде виклик. Новий, а, мабуть, синій герой. Да, буде. Ну, побачимо, як воно там, як воно там складеться. Продовжується також Геловінський карнавал.
І ми переходимо до наступного тижня. З двадцятого жовтня по двадцять шосте у нас триває стандартизований турнір і Кубок Альянсів, а також закінчується виклик п'ятого сезону і Геловінський карнавал. Більше на цьому тижні нічого, нічого цікавого не буде. І закінчуємо жовтень ми викликами четвертого сезону Рев Старшого Дракона, елементальним фентезі, коли можна буде використовувати тільки червоних героїв, і таємним викликом. А таємний виклик був лише один у цьому місяці, якщо ви звернули увагу в кінці. тридцятого жовтня у нас стартує виклик Таємниця Лемурії. Так. І третій Одін за жовтень під номером чотири. Під номером чотири в нас Одін на використання провізії, а також заліза, ну і знову ж таки на отримання героїв та рейди. Традиційно по середах, а також по неділях маємо, будемо мати квести на отримання емблем. У середу без вимог, а в неділю з вимогами до використання героїв. По суботах квести на е, використання матеріалів для прокачки героїв. На отримання матеріалів для прокачки героїв. В принципі, на цьому огляд можна завершувати. А можна трошки подивитися на ГМа жовтня. <clears throat> Він буде зелений, ну, судячи із вбрання і а, таких символів влади, це відразу зрозуміло, що він буде зелений. Це в нас Маргарита Перша, Семіраміда Півночі. Я не знаю, чому вона Семіраміда і хто для неї побудував сади, висячі чи не висячі. Але як герой вона мені однозначно подобається. От, вона швидка. Спеціальний навик у неї придушення залізної крові Iron Blood. Завдає двісті двадцять відсотків шкоди трьом випадковим ворогам. Прикольно. Шкода збільшується на сорок відсотків за кожного присутнього крижаного ворога. Ну, тобто таким любителям ходити синім моно, як я, проти цього героя буде трошки тугувато. <clears throat> Усі цілі, які отримали ушкодження, отримують тридцять п'ять відсотків зниження захисту на чотири ходи, тобто вона зрізає тридцять п'ять відсотків броні.
І якщо цей зріз броні віддиспелити, замінити на щось інше або скинути, то ціль, на якій висів цей баф, отримує триста одиниць чистої шкоди. Ну, прикольно. Пробуджена стихія дає всім зеленим плюс десять шансу критичного удару на шість ходів. Теж прикольно, в мене нема зеленого критовщика. <clears throat> Було б непогано її мати. Ну, десять відсотків це, звичайно, невисокий шанс, але тим не менше. Пасивний навик, пасивна навичка королева без корони. п'ятдесят відсотків шансу отримати плюс тридцять до атаки при е- тому, коли по ній попадуть. Ну, блін, плюс сорок, плюс тридцять. Прикольно. І опір сліпоті, тобто, якщо вона має здатність протистояти статусним недугам, які впливають на точність. Ну, коротше, я б її собі хотіла. Я не знаю, на основі буду я її ловити чи не буду. Скоріше за все, я не буду, бо збираю виклики. <clears throat> Наскільки в мене вистачить терпіння їх збирати. До Нового року як мінімум. І до літа, до річниці гри як максимум. Це така ціль максимум. Але, блін, якщо вона мені впаде, якщо я все-таки не втримаюсь і зроблю призиви, то буде, я думаю, буде класно, я буду задоволена. От такі от у нас на жовтень перспективи відкриваються. Тож я бажаю всім спіймати ГМчика, перемагати в різних квестах, займати топові місця. В нас в Альянсі є кілька вільних місць, ми чекаємо хороших людей на П М П. Погані люди в нас просто не живуть. Відсіюються одразу. А, вот. І чекаємо бажаючих не на П М П, а на міфа. Гарного вечора. Дякую за перегляди. Всім на добраніч.